Вітаю, друзі, на каналі Flora Dom. Я вас запрошую на набережну. Подивимося, як можна просту набережну в місті перетворити на ось такий шедевр, як на верхній частині цієї планшетки. Подивіться, зробили з простої набережної такий шматочок ботанічного саду. Тут є і банани, і пальми, і кипариси. Ну, звичайно, це не можна зробити в тій місцині, де холодна зима. Але в тій місцині, де холодна зима, можна висадити інші рослини. До прикладу, рододендрони, і вони прекрасно квітнутимуть. Тобто зробити такий ботанічний сад, красиві підібрати дерева, катальпа, зайчиків завести, наприклад, катальпа або там виноград, або ще щось. І все це воно буде секвою посадити, і рододендрони, і все це буде створювати таке відчуття невеличкого міні-ботанічного саду. Скажу вам, що такий ботанічний сад дуже корисний. Оця рослина, до речі, росте в Україні, прекрасно зимує. Ось рододендрони. І, тобто, можна посадити ялиночку якусь, кілька видів ялинки і зробити красу. Ось таке надихаюче відео на те, що можна робити красу скрізь.